Добрий день, друзі! Намалюємо сьогодні смачні фрукти на зиму. Давайте пригадаємо разом, які ми знаємо фрукти. Фрукти ростуть на плодових деревах. Це вишні і черешні, персики, груші, абрикоси, сливи, яблука різних сортів, кольорів і розміру, а ще багато цитрусових, апельсини, соковиті мандарини, лимон. Не забудемо про ягоди, про малину і ожину, полуницю і смородину. Всі фрукти і ягоди дуже-дуже корисні. Давайте їх сьогодні намалюємо. Приготуйте до роботи кольорові олівці, папір, фломастери, простий олівчик, гумку і клей. Вирізаємо силует банки шкляної, приклеїмо його на кольоровий папір, але можна її просто намалювати на білому папері. Оформимо банку, накриємо її зверху красивою серветкою, а всередині будуть різні фрукти. Простим олівчиком намічаємо їх контури. Оберіть фрукти, які забажаєте. Розташуйте їх так, щоб всі знайшли своє місце. Фломастером по контуру обводимо наші фрукти. Додаємо деталі. Ми малюємо таку декоративну банку, наповнену різними фруктами. Тут і малина, і полуниця, і яблуко, і апельсин, слива, вишня. Ви можете наповнити іншими фруктами. До речі, можна малювати фарбами, можна зробити аплікацію. Тут великий простір для вашої фантазії. Зайві лінії прибираємо гумочкою і розфарбуємо наші фрукти кольоровими олівчиками. Будемо тренуватися гарненько розфарбовувати. Будемо тренуватися малювати кольоровими олівцями.
Ось які гарні фрукти вийшли у нас у банці. А тепер я пропоную вам вивчити віршик. А про який фрукт ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Відгадайте загадку. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Слива. Так, молодці. А тепер, дітки, давайте вивчимо вірш Ліни Біленької «Слива». Послухайте уважно. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. А тепер давайте разом повторюйте за мною. До сонечка сміється слива. На ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. Молодці, дітки, до побачення!